Ми сьогодні зібралися тут, щоб сказати своє рішуче ні і висловити протест того, що хочуть зробити з нашою нацією, з нашою мовою, з нашою пам'яттю. Я не буду переповідати ще раз про Путіна, ми і так це чудово знаємо, що це собі дозволяє, з дозволу сказати, державний діяч новітньої Російської імперії. І я не дуже, скажімо так, від нього й очікую якихось великих інтелектуальних там глибинних знань чи загалом якоїсь поваги до тих людей, які загинули на полях боїв, а їх понад 20 мільйонів. І серед них є представники дуже багатьох націй. Він образив не лише українців, він образив усіх тих, що чесно воювали. Ми, українці, на відміну від різних там путінів, шануємо, глибинно шануємо усіх солдат і офіцерів, які виконували свій військовий обов'язок, незалежно від того, в лавах якої армії вони воювали. І ми дуже чітко відрізняємо солдат і офіцерів, які воювали в арміях, від тих, що приходили і стріляли в спину, від тих, що розстрілювали наше цивільне населення, від тих, що нищили наші домівки. На жаль, цього не зрозуміти дуже багатьом діячам, які ще живуть, які ще мислять по-старому.